Ну що ж, друзі, ми повертаємося. Ранок надії в етері. І зараз всі дівчата просто повинні бути прикуті до екрану, тому що говоримо про нашу красу. Тема завжди актуальна. Сьогодні говоримо про зморшки під очима. Це такий перший прапорець червоний, який говорить про наше старіння. А ми ж цього всі не хочемо, хочемо його відсунути якнайдалі <laughs> взагалі від нашого дзеркала. Саме тому ми до нашої студії запросили прекрасну лікарку-дерматологиню, косметологиню і навіть тренерку IPSEN Диспорт Україна Маргариту Трайдакало. Доброго ранку, Маргарита.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Як ваш настрій сьогодні? Тому що вигляд у вас причудовий.
Ой, дякую. І настрій причудовий, і бойовий. <laughs>
Супер. Власне, говоримо про здоров'я нас, так, <laughs> людей, і
Так.
Більше про красу нашу.
безпосередньо про красу. Ну, і краса ж залежить від здоров'я також.
Краса через здоров'я.
От бачиш?
Правильно, от ви зробили найкращий шлях і вектор. Давайте починати.
Давай, тобі більш актуально, це ж про жінок.
В якому віці зазвичай з'являються зморшки? Тому що я думаю, що це кожна дівчина бачить в дзеркалі в різному, в принципі, віці, але якийсь все одно є середнє арифметичне між цим.
Знаєте, і дівчата, і хлопці їх бачать.
Хлопці, просто хлопці зневажають якийсь час, так?
<laughs> Так, інколи хлопцю це навіть і пасує.
Мені подобається. От я навпаки, коли там в мене з'явились перші зморшки, я такий, о, я виглядаю доросліше, я помужнів.
Так. Чоловік.
Ні, ти став виглядати доросліший, коли в тебе борода відросла.
Ну, це ще додатковий плюс. От дивись, якщо забрати зморшку, залишити бороду, буде не те. Якщо навпаки, ну коротше, це комплекс, все нормально.
Ви знаєте, зморшка у нас є всіх абсолютно і дуже рано не з'являється, навіть в діток на руках, тому що зморшка – це складка шкіри просто. Вони бувають поверхневі, глибокі, тобто поверхневі вони з'являються в дуже ранньому віці. Якщо ми говоримо про обличчя, тут уже у нас іде комплекс там і генетичний, і сам шкіра, який як і догляд, чи не пережарюємо ту шкіру на сонечку і так далі. Тому, але більшість, як ви кажете, середньоарифметично, от чесно, після 23 років дівчата і хлопці от перші зморшки вони й помічають.
Угу. А якщо, от, наприклад, дівчина або хлопець помітив і, в принципі, нічого з ними не робить, то зморшка стає глибшою?
Так.
Саме тому придумали, в принципі, креми під очима.
Так, вона стає.
Яка їх основна функція?
Так, креми, правильно сказали, придумали для того, щоб попередити. Тобто саме наша головна задача – це профілактувати.
Угу.
Тому що якщо зморшка, повторюсь, буває поверхнева, ми кремчиком помастили, бац, вона вже не така вже і глибока, і, можливо, навіть, скажімо, не візуалізується. Якщо цього всього не робити, або ряд інших там косметологічних процедур, просто у нас будуть глибокі зморшки там на чолі, на міжбрів'ї, ну і інших там очі.
Звичайно.
А є якийсь вік, з якого дівчатам варто цим починати користуватись? Бо я спостерігаю, що і дівчата-підлітки вже, у них там косметичка, вже крема, і вони вже такі важливі, вже такі мадам. Та.
Ну, ми ж дівчата, ми ж дивимося на свою маму і повторюємо за своєю мамою. Нам теж хочеться мати цю косметичку. Я теж пам'ятаю, коли я її збирала.
Але це не буде нести шкоду для організму молодої дівчинки-підлітка?
<laughs> Ні. Мама повинна, якщо сама не розуміє, просто допомогти підібрати разом зі своїм косметологом, наприклад. Є ж засоби різні категорії, є мас-маркет, звичайно, навіть і дитячі креми, ви, впевнено, знаєте про це, про існування таких є, які там не активні компоненти мають, які ви прийшли в аптеці, купили, так наглянули, і ви собі таким чином, коли навіть взяли, і він там плюс-мінус не підходить, не нашкодите собі. А є так, зволоження просто, там живлення, зволоження.
Ну, якісь зволоження.
А є космоцевтика, там, де є активні компоненти, неправильно підібрати, якщо собі їх неправильно, то можна собі прям нашкодити. То тут так, тому тут треба обов'язково косметичку там дітей своїх передивлятися.
А як щодо якихось внутрішніх прийомів чогось, окрім, ну, я там не знаю, колагени, якісь там крема і так далі.
<laughs> О, моя улюблена тема.
Тобто, окрім зовнішніх застосувань якихось кремів, часто до медикаментозних якихось препаратів, що стосовно цього скажете?
<laughs> Так. Так, внутрішньо можна розподілити це, знаєте, внутрішньошкірно і внутрішньо, типу, споживати як перорально. Якщо ми говоримо про колаген, це дуже популярна тема, ви знаєте, зараз всі п'ють колаген, але я завжди утрірую трішки, у нас є ще кератин в нігті. Якщо ми будемо гризти нігті, не значить, вони у нас будуть міцніші, тому що це теж білок і теж він сильно-сильно закручений. Нам потрібно вживати колаген або гідролізований, або амінокислоти. Інколи там здоровій людині достатньо просто вживати, мати просто їжу різноманітну, щоб були там амінокислоти тваринного походження, це яйця, рибка, може бути також ще там, ну, різні білки тваринного походження. Якщо ми говоримо про людей, які мають обмеження в цьому спектрі, наприклад, у них там захворювання, які не можуть, або вони по своїм, там, скажімо, якихось переконаннях не хочуть вживати, наприклад, м'ясо. Тоді потрібно вибирати вже добавки, такі, наприклад, але амінокислоти – це кирпичик саме колагену, який відповідає за еластичність шкіри, її пружність, але не чистий колаген, який там продається десь там в інтернеті з рекламою якоїсь ніби успішної леді <laughs> поруч. Треба це обов'язково проговорити навіть з сімейним лікарем, тому що зараз дуже багато вживають там добавок, біодобавок, які можуть навпаки погіршувати загальний стан, навантаження давати на печінку, наприклад. І, звичайно, якщо ми будемо хворіти, то ми будемо виглядати набагато гірше, чим ми здорові.
А які вітаміни відповідають за стан шкіри? І мені, до прикладу, нещодавно там у мене почала сохнути шкіра.
Вам за АЄ розказували?
Так, мені порекомендували от комплекс АЕ.
<laughs> Так.
Типу, що от воно буде не так сохнути, буде зволожено.
Так.
Це дійсно працює?
В цьому є сенс, але ви зрозумієте, вітамін А – це ретинол. Він буває в різних формах. І зловживати, особливо дівчатам, вітаміном А – це є негарна ідея. Тому будь-які назначення, вони мають бути зроблені лікарем саме. Є навіть косметолог звичайний, який там робить чисточки, пілінги, а є лікар-косметолог, який вже може там робити якісь і внутрішньошкірні ін'єкції, рекомендувати. Він не також не, скажімо, не тільки піклується про зовнішній вигляд, а також про здоров'я шкіри, такі як там дерматози, туди ж і акне, акнеформні дерматози і так далі.
Угу.
Тому це дуже важливо звертатися саме до лікаря, а не читати форуми. <laughs>
Так. Маргарита, а в мене чисто таке жіноче запитання, тому що зараз от дівчата дуже часто з першими зморшками під очима борються простим методом, вколюють собі ботокс. Але я розумію, що ботокс працює на м'язи. Як воно допомагає тому, що розгладжуються і зморшки? Чи може це бути теж першим таким засобом проти зморшок в обличчі? Тому що ботокс зараз колять навіть з 20, по-моєму, років. Ну, не знаю, чи це показово, чи не показово, але скажіть, просто скажіть
Так, дивись, щоб нас не звинуватив в популяризації ботоксу, просто розглядаємо це.
Тоді ми будемо говорити правильно ботулотоксин, це діюча речовина, тому що ботокс – це вже є сам препарат.
механізми, як воно працює. Давайте. Давайте ботулотоксин.
Ботулотоксин, дивіться, все простіше і взагалі до кожної процедури є показання. І ви дуже сильно здивуєтеся, впевнена, що ботокс колиться з 2 років. Ботулотоксин, диспорт, там, ботокс, сіамін, там, це офіційні зареєстровані в Україні препарати, вони реально робляться ін'єкції з 2 років. Але показання інші. Наприклад, дітки з ДЦП. Для того, щоб правильно розвивалась кінцівка, вколюється в м'язи, і тоді правильно буде розвиватися кінцівка і не буде деформації.
Угу.
Кривошея. Тобто, взагалі, цей препарат був спершу придуманий в офтальмології. Але помітила дуже цікавий момент, що не тільки він допомагає жити далі людям краще, скажімо, і лікувати, там, покращувати загальний стан, а ще має дуже цікаві історії. Ось зморшки пропали з однієї сторони, а що буде, якщо вколоти? І, звичайно, люди більше витрачають кошти інколи на естетику, чим на внутрішні. Плюс дуже гарно, що внутрішні захворювання, такі, які можуть лікувати ботулотоксин, це такий невеликий спектр. В Україні теж використовується ботулотоксин, близько 10% все, що завозиться в Україну, це йде на неврологію. Це також мігрені. Я впевнена, ви не чули про це.
Я чула цю інформацію, так, що дійсно це теж пацієнтки побачили, які мали мігрені, і вони побачили, що не з'являлися в цей період, в кого там до 8, до 6 місяців.
<laughs> Чули? Так. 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 Але точки там зовсім інші, це вже ну, я теж можу виконувати як лікар, але направляємо до невропатологів, там, тому що де мігрені — це така загальна історія. Якщо ми говоримо про естетику, то ми можемо юридично робити ін'єкції з 18 років при, ну, я захотіла, пішла собі, зробила цю процедуру. Але я вам чесно скажу, не завжди 18 років є показання до цих процедур.
Інколи ти дивишся, 25 немає, а інколи, саме якщо ми говоримо про зону періорбітальну, тобто зону очей, навіть і в 30, і в 50 є така група пацієнтів, яким не потрібно виконувати цю процедуру, тому що неактивний м'яз. Ця порція м'язу, вона не... Я, наприклад, собі не роблю <laughs> саме цю зону, тому що тут я, так, мене активне не потрібно.
У вас якраз ви в цю категорію.
А є люди, коли посміхаються, у них тут як сонечко.
Угу.
І тут треба дивитися теж, скоріш за все, треба виконувати.
Але розкажіть, будь ласка, механізм, тому що ботулотоксин працює з м'язами. Як же він для нашої шкіри?
Ну, щоб не сильно грузити на ранковому шоу. <laughs>
Я оце теж так думаю, оце вже пішла.
Ти знаєш, зараз не одна дівчина зацікавила.
Просто м'яз у нас є, у нас взагалі шкіра, вона взагалі пошарова все йде. Якщо дуже грубо, давайте м'яз, зверху у нас підшкірна жирова клітковина і шкіра. І воно все між собою дуже сильно пов'язано. І коли у нас м'яз, ми посміхаємося, от, наприклад, злимося або бровки вверх піднімаємо, звичайно, у нас м'яз, він скорочується, і навколо нього, як шторки, знаєте, збирається просто шкіра. Якщо м'яз в даному випадку не буде скорочуватись, а це якраз виконується функція ботулотоксину, і в цій зоні не буде зморшок. Саме головне в ботулотоксині – це точка і доза. Тому, якщо вибрати правильні точки, правильні дози, це може навіть бути непомітні. До речі, ваші колеги теж звертаються часто, і тоді ми робимо такий легкий блок, типу ніби зморшок нема, а міміка є.
Щоб міміка залишалася.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, чи таким дівчатам, які зробили собі процедуру ботулотоксину, вже потрібно забути про креми під очима? Тому що, в принципі, в них же ж немає зморшок, то тоді все одно залишається, так, потреба?
Це догляд. Крем – це догляд. Ми просто доглядаємо за собою, за своєю шкірою. Ми її зволожуємо, ми її живимо. Якщо, наприклад, частіше цього достатньо і достатньо довгий час. Але якщо дуже активний м'яз, навіть там у 18-16 років дитина ще в школі за партою сидить, а вже буває зморшечка, це значить свідчить про її гіперкінетичний такий тип міміки, тобто дуже активна міміка. І, скоріш за все, дівчині цій потрібно буде, якщо вона захоче їх позбутися саме цій ділянці, зробити цю процедуру.
Угу. А давайте продовжимо про крем.
Так.
Ну, Вань, це ж не
<laughs>
<laughs> Дивись, я хочу на цьому моменті резюмувати частково, що те, що ви зауважили, мають бути обов'язково показання.
твоя тема вообще.
Показання.
Тобто, звісно, є естетична складова, коли хочеться, але все одно бажано це робити з показанням лікаря, тому що, можливо, це і не має необхідності, і якогось ефекту, який ви очікуєте, і не принесе.
Так. Так. Я часто відмовляю навіть, насправді, в цих процедурах.
Тому, от як ми зазначили, ми починаємо, по-перше, з внутрішнього здоров'я, тобто слідкуємо, щоб у нас було всього, що потрібно, достатньої кількості всіх речовин, потім
Обов'язково. Доглядові засоби, так?
доглядові засоби для зовнішнього застосування, крема і так далі. І якщо вже раптом є якісь реально показання, і лікар вам каже, от бажано зробити, там, щоб не було там якихось наслідків, або щоб ви себе почували комфортно, будь ласка, робіть.
Так, так.
Тепер от, стосовно того, що ти там ще <laughs> хотів, про різні додаткові доглядові ще от засоби, окрім кремів, які ми вже згадали. І взагалі, як ви порадите, як часто звертатися до косметолога, чи теж це тільки про естетику, чи і про здоров'я шкіри в цілому?
Ну, якщо до лікаря-косметолога, це в цілому шкіра, здоров'я шкіри.
Іде. А як часто? Всім по-різному. Я інколи кажу пацієнтам, хоча б раз в рік прийдіть на чекап, так само, як, наприклад, до інших лікарів. Частіше за все, найдієвіший спосіб там краще виглядати – це профілактика. На жаль, чомусь так склалося, що більшість українців там, ми не віримо в профілактику, тому і нема такого частого чекапу, наприклад, там, до сімейного лікаря, до ендокринолога. Але я бачу зараз все частіше і частіше такий культ здоров'я, все-таки він процвітає, культ спортивного там здоров'я навіть. Тому і тут теж з'являються чекапи у нас, наприклад, теж раз на рік приблизно, щоб оглянути, що там і як. Комусь потрібно ходити там раз в 4 місяці, раз в півроку, комусь раз на рік. Це все дуже індивідуально, я не можу сказати одну таку, знаєте, загально.
Узагальнено, так.
Просто скажу, хоча б раз на рік відвідуйте, а там уже по ситуації і по особистому внутрішньому бажанню. У мене є навіть пацієнти, які можуть щотижня приходити і кажуть, мені хоч масочку.
Тобто говоримо про те, що шкіра – це теж про наше здоров'я.
<laughs>
Давайте піклуватися про себе в комплексі.
Так.
Будьте красиві, щасливі. З нами Маргарита Трайдакало, лікар, дерматолог, косметолог. Дякуємо вам. Вдалого дня. Ранок надії продовжується. Йдемо, вийдемо.